Зінаїда Серебрякова – одна з найвідоміших художниць українського походження. Народилася у маєтку Нескучне на Харківщині в родині митців династії Бенуа–Лансере. Світову славу здобула завдяки автопортрету «Біля туалетного столика». У її творчості селянські сцени, пейзажі, ніжні портрети дітей та балерин. Після революції втратила дім і чоловіка, жила у Харкові в злиднях, а згодом емігрувала до Парижа. Там створила сотні полотен, подорожувала Марокко й Францією, але завжди зберігала любов до України. Її виставки у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках стали тріумфом. Серебрякова залишила спадщину, що поєднала європейську витонченість і українську душевність. Її картини і сьогодні впізнавані завдяки теплоті і щирості образів.